Мабуть, сьогодні саме середньорозмірний трирядний кросовер можна назвати стратегічно важливою моделлю для будь-якого автовиробника. Це вже не просто транспорт, а універсальне рішення для сім'ї, подорожей та повсякденних справ. Такі автомобілі стали сучасною альтернативою мінівенам, і їхня частка на ринку постійно зростає, і компанія Hyundai тут не є винятком. Коли у дві тисячі двадцятому році з'явився Hyundai Palisade, він одразу позначив нову віху для бренду. Великий, стильний, продуманий до дрібниць, цей трирядний кросовер привернув увагу експертів та покупців не лише простором та комфортом, а й високим рівнем оснащення. Palisade швидко став хітом продаж, а дві тисячі двадцять четвертий рік взагалі виявився для моделі рекордним. Попит на неї побив усі попередні показники. В кінці минулого року модель отримала нове покоління. Спочатку його представили на внутрішньому ринку, потім у Південній Америці, а тепер черга дійшла й до України. Офіційний дистриб'ютор вже відкрив прийом замовлень, оприлюднив комплектації та ціни. І, якщо коротко описати новий Palisade, то, мабуть, найкраще слово – більше. Більше витонченості, більше простору, більше ефективності, більше потужності, більше технологій і, звісно, більше безпеки. Це той випадок, коли кросовер справді виріс у всіх сенсах і тепер ще впевненіше грає роль флагмана Hyundai. Сегментовані ліхтарі на обох кінцях нового Hyundai Palisade одразу натякають на знайому піксельну тему, яку ми вже бачили в електричній лінійці компанії, зокрема в новому Ioniq дев'ять. Цей дизайн створює відчуття сучасності та технологічності, але без надмірної показовості. Передня частина виглядає впевнено. Вертикальні лед-ходові вогні поєднуються з горизонтальною світловою лінією, яка підкреслює ширину кузова. Усе це оточує масивну решітку радіатора, де внизу сховані активні аеродинамічні заслінки. Збоку – чисті лінії, акуратні пропорції і помітно коротший передній звис, що одразу робить силует більш збалансованим. Задня частина з вертикальними ліхтарями логічно продовжує тему пікселів. У цифрах зміни виглядають ще цікавіше. Нове покоління підросло на шістдесят п'ять міліметрів, тепер п'ять тисяч шістдесят міліметрів у довжину. Ширина додала всього п'ять міліметрів і тепер становить тисяча дев'ятсот вісімдесят, а висота виросла до тисячі восьмисот п'яти плюс п'ятдесят п'ять міліметрів.
Проте головне – це колісна база. Вона збільшилася на сімдесят міліметрів і тепер становить дві тисячі дев'ятсот сімдесят, що обіцяє більше простору всередині. Кліренс сто вісімдесят сім міліметрів, а колеса можуть бути вісімнадцяти, двадцяти або навіть двадцятиоднодюймові. І попри свою масивну, навіть скульптурну форму, Palisade має коефіцієнт аеродинамічного опору всього нуль цілих тридцять одну сотих. Інтер'єр флагмана Hyundai відразу привертає увагу своєю елегантністю та сучасністю. Тут багато м'яких матеріалів та продуманих деталей. Замість старого окремого мультимедійного екрану тепер стоїть єдиний вигнутий дисплей. Він об'єднує і віртуальну панель приладів, і мультимедіа по дванадцять і три дюйма кожний. При цьому фізичних кнопок теж залишили достатньо, щоб керувати автомобілем інтуїтивно. Оновлена центральна консоль тепер пропонує бездротову зарядку на п'ятнадцять ват із вбудованим охолодженням для смартфону і відділення для дрібниць, а оздоблення поєднує дерево та алюміній. Рульове колесо шкіряне з підігрівом, а двокольорове оздоблення додає йому трохи вишуканості. Ще одна цікава деталь – керування коробкою передач тепер винесене на кермову колонку, тож звичної кнопкової панелі більше немає. Також серед новинок – атмосферне контурне підсвічування на шістдесят чотири відтінки, які можна налаштовувати під настрій, і нові порти ю ес бі сі потужністю до ста ват у кожному ряду. У топових версіях залишився подвійний панорамний дах. Новий Palisade стандартно пропонує вісім місць. За доплату в п'ятнадцять тисяч гривень можна взяти пакет з семимісним компонуванням із режимом Relaxation Seat для другого ряду та третім рядом, який складається у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. При цьому крісло водія та переднього пасажира вже в базі електрорегульоване з підігрівом, вентиляцією та поперековою підтримкою у водія. Для другого ряду передбачений підігрів, а ось вентиляція та електрорегулювання у вищих комплектаціях. Складання сидінь другого та третього ряду можна контролювати прямо з багажника, а топова версія пропонує ще й підтримку для ніг водія та переднього пасажира. Завдяки подовженій колісній базі в салоні стало помітно просторіше, та й багажник теж виграв у місткості. Третій ряд сидінь можна здвинути вперед, і тоді об'єм багажника зростає з трьохсот сімнадцяти до трьохсот сорока восьми літрів. А якщо скласти цей ряд, об'єм вже збільшується до шестисот п'ятнадцяти літрів. Інженери Hyundai серйозно попрацювали і над шумоізоляцією: ламіноване лобове скло, подвійні передні та задні бокові вікна, хороша ізоляція підкапотного простору та спеціальні шумопоглинаючі килимки роблять салон максимально тихим.
Кросовер зберігає модернізовану версію своєї перевіреної платформи, але лінійка двигунів зазнала значних змін. Замість колишнього трьох і восьмилітрового ві шість тепер пропонується новий турбований двох з половиною літровий чотирициліндровий двигун. Його потужність складає двісті вісімдесят одну силу, а крутний момент досягає чотирьохсот двадцяти двох ньютон-метрів. Двотонний кросовер, за даним виробника, витрачає палива від восьми і шести до десяти і двох літрів на сто кілометрів по трасі та від одинадцяти і восьми до чотирнадцяти літрів у місті, залежно від комплектації та розмірності шин. Автомобіль пропонується з восьмиступеневою автоматичною коробкою, а також тільки з повним приводом. Також, окрім бензинової версії, Hyundai пропонує і гібрид, який видає триста тридцять чотири сили та чотириста шістдесят ньютон-метр крутного моменту і забезпечує запас ходу на сімдесятидвохлітровому бензобаці понад тисячу кілометрів. Це стало можливим завдяки тандему такого ж турбодвигуна SmartStream на два з половиною літри потужністю двісті шістдесят дві сили, електромотора на сімдесят дві сили та літій-іонного акумулятора ємністю одна ціла шістдесят п'ять сотих кіловат годин. Силова установка працює у парі з шестиступеневим автоматом. При цьому гібридна версія в Україні також пропонується тільки з повним приводом. Заявлена середня витрата палива становить сім літрів на сто кілометрів. Для шанувальників дизеля є неприємна новина. У Кореї дизельний двигун офіційно знято з виробництва, тому і на українському ринку він не пропонуватиметься. Стандартно повнорозмірний кросовер має передню підвіску типу Макферсон зі стабілізатором поперечної стійкості та багатоважелеву задню. А от гібридна версія отримала розумну підвіску. Вона постійно зчитує дані з безлічі сенсорів і підлаштовується під дорожні умови. Також гібрид додатково оснащується системою стабілізації при уповільненні та прискоренні, зменшуючи хитання. Наприклад, коли на дорозі з'являються лежачі поліцейські, система керує мотором так, щоб автомобіль менше нахилявся, а поїздка залишалася комфортною і спокійною. Новинка вже доступна для попереднього замовлення в Україні у трьох комплектаціях – Elegance, Top та Calligraphy. Навіть базова версія Elegance вартістю від двох мільйонів чотирьохсот п'ятдесяти однієї тисячі гривень або п'ятдесяти восьми тисяч шестисот доларів за бензинову версію та від майже двох мільйонів шестисот тридцяти однієї тисячі гривень або майже шістдесяти трьох тисяч доларів за гібрид, пропонує доволі широкий набір оснащення.
Тут є безключовий доступ, тризонний клімат-контроль, аудіосистема Bose з чотирнадцятьма динаміками, камера заднього виду з омивачем і парктронік, електропривід дверей багажника, а ще переднє сидіння з електропривідом і вентиляцією. Не забули й про підігрів керма та крісел першого і другого рядів, електропривід складання дзеркал з підігрівом, а також оббивка сидінь штучною шкірою. Ще пропонується тимчасове запасне колесо та рейлінги на даху. Кросовер оснащений численними помічниками для водія: адаптивний круїз-контроль, асистент старту вгору, система підтримки при спуску, помічник стабілізації причепа, а також асистенти запобігання зіткнень спереду, при виїзді з полоси та в сліпих зонах. Крім того, автомобіль може тримати машину в смузі руху та попереджати про можливі зіткнення, роблячи керування більш комфортним і спокійним. Середня комплектація ТОП додає кілька зручних фішок: пам'ять на два положення для водійського сидіння і дзеркал, електрорегулювання поперекової підтримки для переднього пасажира, систему кругового огляду та проекцію на лобове скло. Сидіння вже в натуральній шкірі, а вікна передніх і задніх дверей ламіновані. На додачу двадцятидюймові диски. З технічного боку є асистент, що допомагає уникнути зіткнень при паркуванні, дистанційне паркування і система контролю сліпих зон прямо на панелі приладів. За такий набір доведеться доплатити приблизно двісті тридцять чотири тисячі гривень або близько п'яти тисяч шестисот доларів. Якщо перейти на топовий Calligraphy, там уже оздоблення шкірою напа з замшею, панорамний дах, електрорегулювання керма з пам'яттю положення, режим екстра-комфорт з висувними підставками для ніг для водія та переднього пасажира, цифрове дзеркало заднього виду, двадцятиоднодюймові диски і повнорозмірне запасне колесо. Ціна бензинової версії стартує від двох мільйонів дев'ятисот сімдесяти шести тисяч гривень, трохи більше сімдесяти однієї тисячі доларів, а гібрид обійдеться від трьох мільйонів ста п'ятдесяти восьми тисяч гривень або сімдесяти п'яти з половиною тисяч доларів. Кросовер Hyundai Palisade другого покоління повноцінно надійде у продаж в Україні вже у листопаді цього року. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.